Ви можете побачити, проводились зондажі. Зондаж, тобто це фрагментарне відкриття, тобто шарів фарби. От в цьому тут є, наприклад, два нашарування фарби. І ви можете побачити, є така розетка. Це альфрейка, швидше за всього, якраз в декількох місцях, але вона є дуже цікавою. В цьому сусідньому кімнаті тут є складніше, тут є сім нашарувань.
Михайло Закопець, директор музею народної архітектури і побуту, розказує про приміщення, в якому створять центр львівського скансену. Над цим проєктом почали працювати минулого року. Спочатку провели дослідження, під час якого знайшли розписи. Їх відновлюють музейні реставратори.
Це місце, яке має дві, буде мати дві функції. Перше, говорити, що такий музей є, такий музей ви можете відвідати. А друга місія – це те, що буде ми, нашу, тобто, діяльність, ну, бо таки в музеї ми говоримо про народне традиційне мистецтво. Тут ми зможемо говорити трошки ширше.
Всередині приміщення облаштують під експозиції. Інформаційний офіс також планують використовувати простір для проведення зустрічей, семінарів, наукових конференцій та майстер-класів. Будинок тисяча дев'ятсот першого року розміщений на вулиці Петра Дорошенка, збудований за проєктом архітектора Івана Левинського. Музейники хотіли відновити первісний вигляд будівлі й шукали світлини тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Тут вже встановили нові двері та вікна і планують відновити фасад. Наразі команда музею напрацьовує концепцію нового етноцентру.
В наших фондах є народно-ужиткове мистецтво, є сакральне мистецтво. І, знову ж таки, сучасне мистецтво – це те, як залучені сучасні українські і західні митці будуть осмислювати народне традиційне мистецтво.
До прикладу, зараз у музеї можна оглянути виставку народної ікони на склі з колекції Остапа Лозинського «Крихкіше за скло». Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.